І Сина, і Святого Духа. Радуйся, похвало Почаевская, всего мира надежду и утешение. Такими словами ми з вами сьогодні ублажали Пресвяту Богородицю, ту, якої добродетелі вищі за всіх праведників святих, ту, яку від початку до нашого часу всі святі не знаходили слова, як достойно і повно її вознести і ублажати. Але слід нам знати, що така велика заслуга бути Царицею Небесною, Царицею неба і землі, чеснішою вищих небесних чинів ангелів. Це все вона здобула великими страданнями, для того їй треба було пройти багато скорбей, і саме тяжке страдання – це розп'яття її Сина і Бога, ізбраним народом іудейським, який не прийняв від нього проповіді кротості і смирення любві, але навпаки його розп'яв, а вірніше сказати, розп'яла його завість. І кожного разу, браття та сестри, коли ми допускаємо в серці цю страсть і через неї діємо, ми розпинаємо знову і знову Господа, і тим самим ми наносимо велике страдання Пресвятій Богородиці. Як же, браті і сестри, нам з цією страстю боротися, її укорінити собі, викорінити? Святий Іоанн Златоуст говорить, що якщо ми придбаємо всі добродетелі, але навіть коли будемо здійснювати чудотворіння, мати, здобути, утримати дівство, піст, молитву, але будемо допускати в серце своє цю страсть, то ми будемо гірші за блудників, прелюбодіїв і нечестивців. І наскільки ми глубже впустимо в себе цю страсть, як говорив Ісаак Сірін, настільки більше в нас війде сатана.
І страшні слова сказав преподобний Ніл Мироточивий Афонський, що завість – це є печать Антихриста на серці людини, якщо вона діє і розвиває її. І тому не дивно, що завісника помрачається ум, і він бачить заповіді Христові, святе Євангеліє спотворено. Він замість того, щоб смиритися перед ближнім, возвишається, замість того, щоб проявити жертвенність до нього, він озлобляється, і замість того, щоб радуватись за ближнього, до якого він завідує, і наоборот, ще більше мучається і страдає, і сердиться. Старець Кирил Павлов Тройці Сергієвої Лаври говорив, що завість є корінь всіх страстей. Як же ця страсть розвивається в душі людини? Перш за все, вона розвивається із думки. Коли ми бачимо якийсь здобуток ближнього або його душевні якісь дари, які Господь його наділив, наше серце стає печалитися. Цю думку треба зразу відсікти. Якщо ж ми її не всікли, ми всередині в душі своїй мучимося. Дальше слідуюча степінь – це людина, все, що в неї всередині, вся злоба, ненависть на ближнього, вона переходить вже в слова, в клевету, всяку ложь, приниження ближнього, уничиження. І третє, вища степінь – це коли людина вже себе не може втримати, вона може людину вдарити, побити, навіть умертвити. І якщо ближнього хтось причинить йому великий вред, погубить його, то ця людина порадується. Це вища степінь завісті. І якщо людина не буде боротися, то поступово завість буде розвиватися. Якщо ж ми бачимо скорбь ближнього і радуємось, І коли він радується, ми печалимось і даємо постійно свободу, то наша страсть розвивається. Святитель Чернігівський Філарет говорив, що завісник чим більше впускає в серце цю страсть, тим більше знаходиться в печалі, в скорбі. Якщо він бачить, що хтось є вище нього, він томиться від того, що ця людина вище, а він нижче. Якщо бачить рівних собі, він не має спокою, тому що хоче бути вищою цієї людини. Якщо ж бачить навіть нижчих і здібних, він також мучиться, тому що розуміє, що ця людина може стати рівною йому і навіть вище. Тобто завісник постійно мучиться і страдає від тої страсті, яку в себе впускає. Як же, браті і сестри, нам треба викорінити цю страсть із нашої душі, щоб вона не мучила нас. Перш за все потрібно визнати, що вона в нас є. Не оправдуватись, не винити ближнього, тому що ближній лише показує нам те, що в нас є недух. І якщо цей ближній не буде біля нас, Господь пошле іншого для того, щоб ми лікувались від неї. І також потрібно прибігати до таїнств, ісповіді, причастя. Слідуюче, потрібно вознести молитву за цю людину, на якої в нас йде брань. І саме важливе – це те, що треба робити все протилежне цій страсті. А якщо протилежне страсті добродетель любов, то любити справи любві. Перш за все, якщо ми взнали, що наш ближній впав, спотикнувся або його обідали, оскорбили, то треба поскорбіти за нього через силу. Якщо він радується, порадуватись за нього. І якщо ми чуємо, що хтось його клівеще, то не підтримувати їх, навпаки, поскорбіть. Але ця вся боротьба є дуже тяжкою. Так як ми знаємо, сьогодні ми Святкували, ублажали новомучеників і сповідників Церкви Христової, які пролили раді Господа кров, а є ще друге пролиття крові безкровне, внутрішнє. І ця боротьба з страстями, не тільки цією, а й іншими, є мученичество, ні в чому не уступати їй, не давати ніяких компромісів, а во всьому противитись цій брані, це є дійсно мученичество. Тому, браті і сестри, не будемо унивати, не будемо опускати руки, коли наша душа вже істерзана від цієї страсті, а також не будемо надіятись на свої сили, а вознесемо молитви до святих новомучеників і сповідників ХХ століття, а наипаче вознесемо молитву до Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і все уповання возложимо на неї, і коли будемо підходити до її великої святині, із глибини душі, з покаянним чувством, вірою і надією, произнесемо молитви: Пресвятая Богородиця, спаси нас.